Дай Боже здоров'ячка, з вами Андрега і Анничка. І це відеовлог, як ми будемо їхати на якусь точку, яку скинула Анничка. Що ми там будемо робити?
Знаєш, що ти зробила? Будеш учити мене кататися.
Ага, ми сьогодні будемо вчити Анничку кататися на мотику. Мій кінь ослужений, ну трохи цеп порозтягнутий, він, можливо, спаде. <laughs> Так що буде відео.
Як вчора.
Так, буде відео, як я його буду накладав. Все, ми поїхали. Заскакуй. Опа. То є коза, Анничка ніколи не бачила кози.
Диви, які вони файні білосніжні.
Файні, файні.
Тому ще є багато їх. Ми спеціально для цього стали. Привіт! Ти привіт?
Мерседесом будемо їсти. Так,
Тепер ми зустріли овечок. Ей, подивіться на мене.
Вівці! Дивись, там тарзанка якась. Вверху, бачиш?
Ага.
Там діти, напевно, бавились.
Давай, Мауглі, я в тебе вірю. Варя, вона тебе витримає.
Добре.
Не убийся, будь ласка, нам ще назад їхати.
А як це на тарзанку?
Разве так?
А, можна і так.
Все. Полетів, давай.
Та ні, я боюсь. Хоча тут можна так розглядатися.
Не-не-не, не бикуй, не-не-не, все нормально, все нормально, <laughs> все нормально, все нормально.
Наїбнусь чи ні?
Давай. Та ж не... Давай ще май. Давай. Сильніше. Сильніше.
Там все буде. А!
<laughs> Ну я туди не достану.
А!
Вона тільки що на мене бикувала.
Я не наїбну.
Так, проба туди заїхати. Ні, не падай, не падай. Все нормально? Ні.
Ні, ну так не інтересно, ти мав упасти.
Не бійся, Анечка, я там мотиком з'їжджав.
Я впаду, бо що не ти.
Чого? Що я? Бо я не впав?
Да. Мені обідно буде. Схаменись.
Газу, газу! Тормози там мотик! Опа.
Так ми йдемо далі, туди ми йдемо. Туди, де там красиво. Якесь є поле.
Ми, коротше, доїхали до тої локації, що мені Анічка скинула, у нас десь знаходиться отам. Що там у нас ще по плану, ще навчити її на мотику їхати.
Ні, на цих полянах страшно, ти що? Там є якесь озеро, йдемо до озера.
Йдемо до озера. Зараз, але коли відпочинемо.
Боже, пару кроків не може зробити ця людина. Во озеро. Там. Да. Нікуди без свого моцика. Як тобі озеро? Клас. Все, куди далі?
Що, їдемо вчити на мотику їхати?
Що?
Сідаєш їхати на мотик?
Де?
Тут.
Я на дорозі боюся, ти хочеш, щоб я по полянам їхала?
Ну то добре, то їдемо додому.
Ні, додому.
Підеш в автошколу професійно, тебе навчу.
<laughs> Додому ні. Ну, давай попробуємо.
Чуть-чуть добав горка. Добре, молодець. Плавненько все. Можеш, давай на першу можеш перескинути. Він не розганявся. Щеплення! Щеплення забула вижати.
Ай, вибач.
Отак і більше не газуй. Плавненько, плавненько, ми не спішимо.
<laughs>
Добав, добав, газку, газку! Заглохни, не сильно. Бачиш, аж назад не відчуваєш, як він аж піднімає.
Да.
Так що плавненько, все дуже плавненько.
Все, розганятись?
Так, розганяйся на другу.
А вверх чи вниз?
Вверх.
Ага.
На другу вверх. Не кидай сцеплення!
Вибач! Вибач, вибач!
І газ можеш забрати. Типу, коли ти розігналась, газ забираєш, передачу переключаєш. Тепер нічого не треба. Все, тако їдь на другий, на середніх оборотах. Чуть-чуть газ коли тримай. Не сильно, плавненько.
І ви мене чого виляє? Чого виляє мене?
Це дорога. Давай переходи на першу, буде менше виляти. Ну це вже краще, але все одно щеплення плавніше.
Я опять вибач.
Мені трошки страшно, але нічого, Анечка молодець. Ще би вітки об'їжджала, ціни би її не було.
Я старалась.
Добре. Давай плавненько, там зараз буде вибоїна. Вибоїна старайся якось дуже акуратно проїжджати. Молодець, можеш на першу перейти. Добре, добре, навіть добре перейшла цей раз. Сильно не газуй, плавненько, всі рухи плавненько, дуже плавненько добавляй. Аничка вже трошки навчилась їхати. Як твої враження на момоті?
Класно, але страшно.
А що страшно?
Бо я не впевнена трошки була, то й того страшно.
Ну, ще научишся.
Але класно, я 100% вже буду вчитись. Бо я ще думала, зачем воно мені треба, але тепер.
Ну, ліпше вже тако їхати, ніж пішки йти до роботи.
Ну да.
Ми, коротше, поподорожували файно. Виділи, ну, що ми виділи, ми вам тут показали в цьому влозі. Вам дякую за підписку. І що треба ставити? Хуй догори, правильно? Чи ні? І?
Підписатись, колокольчик.
Підписайтесь, колокольчик, лайк, все. Файної днини.